Амізон у сезон грипу – захист для вашої родини.
Ми вже зараз почали говорити про те, що УПЦ МП не подовжили пролонгацію, так, оренду двох палат Києво-Печерської лаври. Чи це автоматично означає, що вони перейдуть до ПЦУ?
Ні, це не означає, тому що це державна власність, а це значить власність народу України. Да? Тобто держава, в принципі, представляє народ України. Да? І це історична пам'ятка. Тобто Національний музей-заповідники – це все ж таки історія, пам'ятки, які певним чином мають бути доглянуті, збережені. Ну, тобто це ще й багато питань, скажімо так, і археологічних, музейних, фінансових та далі, тому подібне. І це туристичний центр. Тому, я думаю, розпорядником є держава. Держава може надавати в користування чи дозволяти богослужіння тій чи іншій церкві. Да? Тобто до січня цього року держава вирішила, що вона має справу з московським патріархатом. Да? Після січня вона вирішила, що вона не має справу з московським патріархатом. Вона дозволила вже двічі, от на Богоявлення також, служити Православній церкві України в Успенському собору, але це ще не означає, що Православна церква України отримала, не знаю, в користування. Ми сподіваємося, що служби будуть регулярними. Ми бачимо, що це позитивно сприймається віруючим, суспільством, медіа, да? Тобто, але я би не ставив відносини у Православної церкви України з українською державою в залежність від відносин держави з Московським патріархатом. Тобто це різні процеси. Мені здається, що ну, очевидне право української церкви молитися в найбільших українських святинях. Більш того, ну, скажімо так, Православна церква України якраз та церква, яка була готова й до почергових богослужінь, і тобто це дозволяє наше законодавство. Єдині, хто ексклюзивно себе хочуть почувати в святих місцях і взагалі, да, це московський патріархат. У нього така хвороба ексклюзивізму, тільки вони православні, тільки вони благодатні, тільки вони канонічні. А якщо починаєш з кожним питанням розбиратися, то виявляється, що і питання є і з канонічністю, питання є, так сказати, і з ексклюзивізмом їхнім, і так далі, тому подібне. Знаєте, це як комплекс «Газпрома». Знаєте, є, коли російська держава до чогось вона газ перекриває. Так от, я думаю, що московський патріархат мислить себе як Роснефть, Росгаз, це Росцерков, яка мислить собі, що в неї є кран перекривати благодаті. Але це якесь вірування, знаєте, якогось, ну, не знаю, кремлівське вірування якісь, але це точно не християнство, бо дух дихає де хоче, і Господь дає благодать не від бажання московського патріархату. Тому я думаю, що поступово від такої ідеології мають позбавлятися, і такого бачення світу духовного мають позбавлятися духовенство і вірні українських церков.